Українські захисники шукають тіла загиблих на звільнених від російської окупації землях, зокрема на півночі Харківщини. Ми стали свідком одного такого епізоду, коли експерти з ексгумації знайшли тіло військовослужбовця Збройних сил України на позиціях, які протягом бойових дій декілька разів займалися то нашими оборонцями, то окупантами.
Група від цивільного військового співробітництва Збройних сил України, вона називається «На щиті». І вони займаються евакуацією та пошуком тіл полеглих. Також проводиться пошук і тимчасове захоронення цивільного населення. Позиції раніше були наших Збройних сил України. Коли вже пішов прорив противника, інформація пішла від наших військовослужбовців, що загинув військовослужбовець на цьому блокпосту, і орієнтовно тіло може бути захоронене в цьому районі.
Це спільна співпраця завдяки дозволу і допомозі Національної гвардії. Зараз, завдяки тому, що з'явилась можливість працювати, ми сюди приїхали, перевірили, інформація підтвердилась і вилучили тіло полеглого героя. У нас чимало інформації, тобто не тільки про ці місця і інші, але ми завжди перевіряємо. Можуть бути ще. Дуже допомагають місцеві мешканці, свідки тих подій. Це праця, вона не тільки самого так пошуку цього місця, а цілої складової. Тобто збирання інформації, аналіз інформації і тоді вже опрацювання інформації від самого початку до фактично місця поховання.